Так, добрий ранок. 11:06. Дощик у нас трошки промотросів. Думаю, що спробую я все-таки хоча б загрунтувати прицеп. Зараз я почав із середини ґрунтувати. Зараз жаль, половину я вже там зробив, трошки менше, зараз покажу. Бо може зараз погодка наче не виясняється, а продуває. Уже на міжрядку можна на обід буде їхати. Я зроблю, що зроблю. А те поки буде чекати. Думав я його до кінця травня зробити, ну щось дивлюся, хоча б я його до кінця червня зробив. Все, немає часу, то бризкання, то міжрядка. Коротше, як у всіх, я думаю, ситуація плюс-мінус одинакова. Ось забрався, ось так воно виходить це із середини. Є у мене такий міні, як він там, пилісос, насос, бля. Ще купляв його роки 3 назад за 700 гривень. Краскопульт. Зараз це все пройду. Ну, всередині я тільки прогрунтую його і все. І хай сохне. Тут просто пройшовся от іржі, чи як він там, преобразователь іржі. Обдав, потім обдув, пиляку зняв і зайшов ґрунтувати. По внутрішнім роботам це буде все. Ну, а по наружі тут прийшлось погратися. Не знаю, я його чухував. Якщо весь час, який я тут провів, не без допомоги матері, то це зробилося, мабуть, дня за 3. Спочатку СП6 наносилося, щоб знімати краску, ось така ось штучка. Банка коштує, по-моєму, 190 гривень. Це літрова. У мене їх пішло раз, два, три, чотири, п'ять. 5 літрових і півлітровка десь була. Ну, в общем, на цей прицеп пішло до 6 літрів. Краску мені порекомендували. Вагонка Дніпровська. 1000 гривень банка, 2,5 кг. Ну, я думаю, на перший шар мені хватить, подивлюся, як вийде, може потім і вторим пройду. Грунтовка. Це на наружу я взяв. Всередину там друга грунтовка, бо щось я подумав, що мені її не хватить. Зараз прогрунтую.
І висохне, потім може опять буду чи дощики, чи що, чи роботу я може підгоню. І буду займатися покраскою. Ось це перетворювач іржі, яким я користувався. Теж наніс його цим же ж розпилювачем. Все воно відпрацювало. Зараз покажу, як виглядає після цього. Тут борт цей доварювали, він був ржавий. Брав прицеп без борта. Ось так. Ось так воно. Це раніше я наносив перетворювач, а це що було там 3 дні тому, по-моєму. Таке воно іржу з'їло. Ну, на колесах теж ось поз'їдали його там. Компресором зараз пилячку здуть, та й буде норм. Така от картинка. Не дня без роботи виходить. Далі буде, не знаю, що там, як що воно по красі вийде. Думаю, буде краще, ніж було. Він був у мене весь побитий, цей прицеп, в вм'ятинах, на ньому дрова возили, грузили, краску позбивали, в общем. То вирішив я навести марафет у нього трошки. Як докрасю, то вже потім покажу, зроблю презентацію. Все, всім добра, все буде Україна. Підписуємося, ставимо лайки. А ми тим часом будемо продовжувати займатися ділом. Це мій склад. До речі, обіцяв я, хтось запитував обзор на нього з рулетками, з оцим усім детальний. Ну, щось ніяк я не зберусь на це все діло. Потрібно виділити якісь пару годин. А, як завжди, часу чомусь не вистачає. Можна було б це зробити вночі, але світла в мене тут немає. Процес пішов. Вже один борт я загрунтував. Не знаю, правильно, неправильно. Буде правильно. Ну і середину теж. Працюю я от таким от procraft. Краскопульт. Сюди заливається краска чи ґрунт. Отсюди воно виходить, тут є обдуви, які здувають пиляку, а потім лягає ґрунт чи краска. В принципі, наче виходить непогано. Це лійка, щоб определяти густоту. Зараз покажу, як це я роблю. Ну, це ґрунт. Його не вистачить, але в мене, як завжди, завтра прийдеться докупляти.
Ось по книжці є тут табличка ґрунтовки. 24-28 секунд должно з лійки за цей час витікати. Ось так береться лійка. Ґрунт розмішується. Він у мене розмішаний. Набирається. Ну, включаєте секундомір, тільки набираєте повну. Засікаєте, щоб було там від 24 до 28 секунд. І все. Якщо влажуєтесь в ці норми, заряджаєте і ґрунтуєте. Заливаємо ґрунтовку. Банки хватає практично на дві заправки. Зараз це все закручуємо і йдемо знімати, поки в мене є оператор на півгодини. Бо обично муж на час, а жінка на півгодини. Зараз мене чутно не буде. Естакаду я свою поставив, погнали. Одної заправки десь хватає на весь борт мені хватало. Дивимося.